Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport. З вами, як завжди, Олександр Вельможко. І зараз ми поговоримо про те, що поки російський диктатор Путін ховається аж на Чукотці, по мережі почали розганяти путінські фейки про Одесу. Навіщо все це робиться і що відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Для початку треба нагадати вам, мої друзі, хто такий насправді російський диктатор Путін, або Пуцька, або Путлер, або Прутін. Це просто самі знаєте хто з двох слів. Пару днів тому Путін чи не вперше за останні роки змінив свій традиційний спосіб пересування по Росії. Він пересів з бронепоїзда на літак і таки долетів аж до Чукотки. Таким чином він аж два рази показав росіянам свою ні з чим не зрівнянну хоробрість, адже Путін не боїться літати на літаках, як це робить більшість цивілізованих людей, і не боїться при цьому опинитися всього в парі десятків кілометрів від Сполучених Штатів, тобто від держави, яку сам російський диктатор позиціонує як ворога, адже Чукотка знаходиться зовсім недалеко від Аляски, яка є територією Сполучених Штатів. Але чи був Путін на Чукотці насправді? І це дуже велике питання. Ми ж знаємо, що іноді у різні дні та у різних місцях Путін має деякі відмінності між собою, тому що насправді це може бути або кругломордий, або удмурт, або квадратномордий, говорун та багато інших різновидностей біологічного роду Кокхет вульгаріс. Скоріше за все, справжній Путін або давно лежить десь на ділянці розміром два на один метр, або сидить у своєму бункері, а на Чукотку просто відправив одного зі своїх двійників. І саме там, на Чукотці, той, кого представляють публічно як Путін, був змушений кілька разів відповідати на питання про двійників. І одне з них російське офіційне телебачення навіть вивело на екран. І це було не просто так, тому що на російському державному пропагандистському телебаченні ніщо не робиться просто так. Тому це питання вважають на Росії, навіть у офіційній російській пропаганді, досить важливим. А ще Путін сказав на Чукотці, що його не впізнають навіть однокласники, ті, що залишилися живі. А це якраз ті, хто точно знає, як виглядає насправді, чи виглядав колись насправді справжній Путін. Також зауважу, що ще у грудні під час так званої прямої лінії Путін казав, що більше не буде користуватися послугами двійників. Із цих слів можна зробити висновок, що як мінімум раніше він таки користувався двійниками, а відмовиться від них лише у майбутньому, якщо треба. Але оскільки словам Путіна та його обіцянкам вірити не можна, бо він завжди бреше, то насправді нам треба розуміти, двійники Путіна були, є і будуть. А де справжній Путін, один отой самий, ким він являється, знає.
Вже за пару місяців у березні на Росії відбудеться політичне шоу, яке проходить там раз на кілька років і називається «Вибори Путіна». Це така гра в імітацію, яка потрібна для того, щоб російська пропаганда показала по телевізору, як сто сорок шість відсотків росіян всіляко підтримують Путіна. Подумайте самі, адже на Росії не просто живуть люди, які народилися вже тоді, коли Путін очолив Росію. Вони не просто виросли, ці люди, вони вже кілька років як плодять інших росіян. І саме задля імітації та задля роздмухування псевдоімперської псевдовеличі путінські псевдополіттехнологи почали розганяти різноманітну агітацію в стилі за Путіна. Одним з таких моментів став агітаційний ролик, який ми зараз бачимо, в якому зображено, як російський військовий десь е, на фронті робить вигляд, що голосує за Путіна, як за президента, що назвав Одесу російським містом, і сам при цьому каже, що він сам одесит. Однак все це фейк, і ось чому. Тому що герой, героя оцього ролика насправді зовуть Олександр Гріденко. Він народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Донецьку. На даний час він є депутатом так званого молодіжного парламенту Д Н Р, тобто угруповання донецьких сепаратистів, та займає там пост керівника комітету з економіки та підприємництва. Також він е, воює на е, території е, Донецької області з боку сепаратистів проти України, тобто проти Одеси. Гриденка занесено до бази «Миротворець» і на нього накладено відповідні санкції за його дії та політику проти територіальної цілісності, проти суверенітету та незалежності України. І в Одесі цей персонаж ніколи не був, ніколи там не жив, і тому все це просто фейк. І загалом черговий російський фейк виявився настільки грубо зліпленим, що його брехливість видно ну просто відразу. Хто повірить такому фейку, тот росіянин, тобто лох. І саме на лохів така примітивна брехня і розрахована. Ми стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!